Друзі, всім привіт! Поговоримо сьогодні про субособистості. Хто це такі і взагалі як вони впливають на наше життя. Отже, субособистості — це такі, скажімо так, як ролі, які є в нас, і з якими дуже важливо подружитися. І так, наприклад, у нас там є субособистість мами, дружини, сестри, субособистість там ну, в той професії, які ми є, да, і всі ці ролі, там хазяюшка, вот, всі ці ролі, вони живуть в нас, і вони хочуть, щоб ми їм щось, скажімо так, щоб ми їх задовільняли в певній мірі. Тобто ми не можемо їх виключити з свого життя, ми не можемо сказати, ну, типа, оця ти роль мені там, не знаю, якась там не подобається, да, я не хочу з тобою там дружити. Вот, тобто вони всі у нас є, і нам важливо дати їм те, що вони хочуть. І так, отже, наприклад, там субособистість мами, вона може там, ну, как бы, на перший погляд може здаватися, що вона хоче там 24 на 7 з дітьми, і, відповідно, всі інші там ролі тоді не помістяться, да, і, відповідно, це буде впливати на наше життя, тому що коли в нас вони всі довольні, то все прекрасно. І так, то есть субособистості мами можна там домовитися, скільки от часу необхідно їй, щоб вона от відчувала себе там класною мамою. Да? І от, наприклад, для мене це там на вихідних провести певний час з дітьми, це, як правило, субота. В будній день також от іменно максимальна там включеність, коли йдуть в школу, і максимальність, коли приходять, ці півгодинки. Ну і понятно, що все одно я ще там вечором говорю з ними, і ми всі разом проводимо час. Але максимальна включеність — це от іменно там от ці 30 хвилин після школи і зранку. І коли вони в мене є, я така: о, все, моя субособистість мами довольна. І там на вихідних провела пару часів, пару годин, максимально включена, тобто вона довольна. Тобто, понятно, що я как бы все одно з ним багато часу проводжу, але щоб от ця роль була довольна максимально, це от іменно цей час. Далі в нас, допустим, роль хазяюшки. Да? От я взагалі, в мене з тої ролі хазяюшки була якась така, скажімо, ситуація, що мені здавалося, що, ну, коротше, мені якось було соромно сказати, що я взагалі не сильно люблю готувати, що я не кайфую від цього процесу. І мені якось завжди, ну, не знаю, чи, тобто я якось стидалася це сказати. Вот, але дійсно ми всі різні, і у нас різні вподобання. Вот, тому, как бы, і, ну, все одно інколи в мене ця роль прокинається, і я прям хочу щось приготувати більш складне, то мушки літають, більш складне, або, допустим, на вихідних, або на свята, і мені прям хочеться щось приготувати, хоча там как бы це може зайняти якийсь певний час, но я від цього буду почувати себе класно дуже. Потім моя там особистість мандрівниці, да, то есть вона теж періодично прокинається і каже: так, ну все, ми тут вже засиділись, давай кудись там тусуватися. От, тому там десь Теж там, знаєш, хоча б там періодично кудись поїхати, тобто мені дуже подобається там з сім'єю поїхати. Вот, і взагалі я б хотіла теж там пару разів в рік самою їздити, зараз це виходить десь раз в півтора роки. І я дуже там щаслива, коли я можу поїхати і побути сама, зустрітися з друзями, і как би знати, що в цей час там з моєю сім'єю все ок, всі в безпеці. Далі там моя субособистість доньки, вона щаслива, коли я там з мамою от прям раз в місяць стабільно ми довго розмовляємо, да, і, ну, звичайно, що це буває раніше, частіше, але типу, щоб не рідше, ніж раз в місяць, щоб ми з мамою поговорили, і тоді моя особистість доньки, вона задоволена, що я там хороша донька, що я знайшла час, що я поговорила зі своєю мамою, і це дуже класно. Ну, і там ми можемо переписуватися, да, періодично. Вот, моя особистість <laughs> дружини, вона довольна, коли ми там з чоловіком плануємо час і проводимо час, і відповідно, там, звичайно, що у нас є багато часу, де ми там просто спілкуємося не заплановано, да, ми разом проводимо час, але все одно, <laughs> божка, але все одно от іменно цей запланований час, він дає мені прямо таке задоволення, що, как би, що я класна дружина. Вот, тобто, ну, по кожній цій ролі от важливо от прямо їх взяти, розглянути і поговорити, да, как би, з собою, що саме, ну, яка саме у нас зараз роль страдає. Бо якщо вона буде страдати, вона буде, ну, как би, тягнути на себе, скажімо так, ну, коротше, вона не дасть вам це задоволення від життя. Тобто важливо от прям собі осознати всі ці ролі, і навіть якщо ця роль якась там, скажімо, не сильно прилічна, да, то все одно її важливо усвідомити, зрозуміти, що вона хоче, і максимально це проявити, наскільки це можливо. І от зараз давайте таку зробимо практику швиденько. Тобто зробіть глибокий вдих, глибокий плавний видих. І ще раз глибокий вдих, глибокий плавний видих, і глибокий вдих, і глибокий плавний видих. І зараз запитайте себе, яка зараз субособистість вас незадовільнена. Відчуйте це прямо. І запитайте, що вам необхідно зробити, щоб ця особистість була задоволена. І те, що ви зараз почули, це дуже-дуже важливо. І спробуйте даже це ще, ну, потім посидіти, пописати, проаналізувати, подумати на цю тему. І обов'язково це виконати, те, що до вас прийшло. І ви побачите, наскільки ви себе кайфовіше будете почувати і відчувати. І взагалі на цю тему от прям походити, порефлексувати і подумати, а яка ж моя особистість зараз не зовсім довольна, і як мені всіх їх подружити, да? От прям сісти і виписати, от, щоб я була там щаслива мама, я хочу робити це, і щоб я була щасливою там ну, класною подружкою, я хочу робити це. Да? Для мене це там зустрічі там раз-два тижні вживу, вот, і періодично на тижні спілкування, как би, з подружкою, яка для мене найкраща. Вот, тоді я почуваю себе класною подружкою. І прям кожній з цих ролей прям сісти, виписати, проаналізувати, подумати. І ну, це реально, ну, дуже класно, дуже, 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 дуже впливає на все наше життя і підтягує всі сфери. І тому нам не можна бути там тільки в одній якійсь ролі зависати, вот, тому що присядуть всі інші сфери життя, а от необхідно їх все ж таки отак от вміло балансувати і вміло закривати оці от свої потреби. Так, я вас запрошую всіх в свій телеграм-канал і в інстаграм, там ще багато інформації, особливо телеграм я зараз хочу більше розвивати, там давати більш таку інформацію, яку в інстаграмі я, допустим, не даю. Вот, тому я вас всіх дуже чекаю. Є також в мене медитації ще на каналі тут і ну, в телеграм-каналі, і тут на ютубі. Вот, і медитації вони взагалі дуже, как би, допомагають нам в цьому, так скажімо так, в нашому ментальному здоров'ю, просто надзвичайно. Вот. Тому дуже рекомендую послухати їх. І до зустрічі в нових відео. Дякую дуже за ваші коменти. Дякую, що додивилися відео до кінця. Обіймаю і прекрасного вам дня. І тут дуже мокра трава зранку.